Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу учні Ісуса запитали його, чому книжники кажуть, що спершу має прийти Ілля? А він відповів їм: Ілля прийде і все приведе до ладу, але я вам скажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І коли прийняли, прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, тяжко кидається в вогонь, тяжко у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний і розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус поразив йому, біс вийшов із хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.